Прекрасний Оберхоф зустрічає нас прекрасною сонячною погодою. 11 січня в неділю чоловіча естафетна гонка. Не будемо довго ступати, перейдімо відразу до огляду гонки. Старт естафетної чоловічої гонки, де на першому етапі від України виступає Антон Дудченко. Позначка 1,1 км. Фабіан Клот очолює групу лідерів, за ним відразу Фрай, Інвеніус і Нелін. Усі працюють разом, ніхто не форсує темп. Антон Дудченко перебуває в самому кінці пелотону, 1,7 км. Нічого не змінюється. Уся група тримається разом. Темп контрольований. Перший вогневий рубіж. Інвеніус перший завершує стрільбу, один промах. За ним відразу Штрелов, також має один промах. А тим часом Фабіан Клот 0, Фрай 0. Нелін, чех, естонець, швейцарець, італієць усі відстрілялися ідеально. Антон Дудченко має один промах. З виходу вогневого рубежу Фрай виходить на першу позицію, Фабіан Клот другий, Томаш Мікіска четвертий, Антервегер п'ятий, Штрелов шостий, Сталдер сьомий. Антон Дудченко закриває мішені додатковим патроном та вирушає на друге коло 18-м, відставанням 22 секунди. Другий вогневий рубіж. Сталдер першим завершує стрільбу, два промахи. Тим часом Фрай 5 з 5, Фабіан Клот також 5 з 5. Нелі не закриває останню мішень основним пострілом, але використовує додатковий патрон і закриває його. Вихід з вогневого рубежу. Фрай перший, Фабіан Клот другий, програш 2 секунди. Тодев третій, 5 секунд. Жанка четвертий, також 5 секунд. Хофер п'ятий, Штрелов шостий. Антервегер сьомий, Сталдер восьмий, Мікіска дев'ятий. Позначка 6,1 км. Фабіан Клот та Фрай працюють разом попереду. Тодев та Нелін мають 9 секунд відставання, Штрелов п'ятий, 10 секунд програшу.
В цей момент камера показує працівників стадіону, які обговорюють проблему з кріпленням на килимку. Саме після першої стійки, коли Фрай виходить з вогневого рубежу, падає через болт, який стирчав із покриття. На повільному повторі чітко видно, як лижа зачіпається за цей болт, і це не дало йому пройти далі без втрати секунд. Позначка 6,7 км. Нічого не змінюється, Фабіан Клот і Фрай залишаються лідерами. Тодив третій, Нелін четвертий. Та на передачі естафети Франція перша, Норвегія друга. На другому етапі від Франції виходить Емільєн Жаклен. Від Норвегії Йоханнес Дале. Швеція третя, 11 секунд програшу. Чехія четверта. Німеччина п'ята. Болгарія шоста. Швейцарія сьома. Естонія восьма. Австрія дев'ята. Бельгія десята. Італія 11-та. І вже наприкінці бачимо вирішення проблеми на килимку. Все просто, болт докрутили до кінця. Антон Дудченко передає естафету Віталію Мандзину на 19 позиції з програшем в 2 хвилини. Позначка 8,6 км. Йоханнес Дале та Емілієн Жаклен працюють разом. В 12 секундах позаду Стефансон. Корчмарш, який очолює групу переслідувачів, четвертий. Програш 23 секунди. Наступна група переслідувачів, яку очолює бельгієць, має 35 секунд відставання. Третій вогневий рубіж. Йоханнес Дале першим завершує стрільбу, використовує лише один додатковий патрон та виходить одноосібним лідером, оскільки Жаклен має серйозні проблеми – 4 промахи підряд. Мінімум одне штрафне коло вже є.
Але в підсумку Жаклен іде на два штрафних кола. Тим часом решта атлетів поступово закривають свої мішені. Вихід з вогневого рубежу Йоханнес Дале лідер. Фратшер 15 секунд програшу, друга позиція. Сімон Едер плюс 19, Расторгуєвс плюс 26, Галіція п'ятий, Стефансон шостий, Біона сьомий, Сімер восьмий. Віталій Мандзин відстрілявся на 0 і піднявся на 16-ту позицію з програшем хвилину 46. Позначка 11,1 км. Йоханнес Дале працює одноосібним лідером. Найближчий переслідувач Фратшер. Відставання 21 секунда. Група переслідувачів, яку очолює Хартвер, має 27 секунд програшу. Четвертий вогневий рубіж. Тепер Йоханнес Дале повторює сценарій Жаклена. 4 промахи і 2 штрафних кола. У цей час швейцарець закриває 5 з 5. Вихід з вогневого рубежу. Сімон Едер перший, Хартвер другий, Фратшер третій, Сімер п'ятий, Відмар шостий, Стефансон сьомий. Віталій Мандзин відстрілявся з одним додатковим патроном. Програш від лідера хвилина 36. Жаклен цього разу використовує два додаткових патрона. Та на передачі естафети Швейцарія перша, Чехія друга, Німеччина третя, Естонія четверта, Швеція п'ята, Австрія шоста, Латвія сьома, Словенія восьма, Норвегія дев'ята. Віталій Мандзин передає естафету Богдану Борковському на 16-й позиції з програшем хвилину 33 секунди. Третій етап. Позначка 16,7 км. Пансюлома очолює лідерську групу. За ним Бухгалтер, третій Наврат, четвертий Мюллер, п'ятий Кехве, шостий Марчик. Удля на дев'ятій позиції з програшем 41 секунда. Кантен Фійомає 10-й, 46 секунд відставання. П'ятий вогневий рубіж.
Наврат першим розпочинає стрільбу. Допускається одного промаху, але з першого додаткового патрону його закриває. У Пансіоломи 2 на 2. Естонія та Чехія також закривають мішені з додаткових патронів. Пансіолома обходиться без штрафних кіл. Австрія вирушає на два штрафних кола. Ульдаль та Кантен Фіамає відстрілялися 5 з 5. Богдан Борковський, на жаль, не впорався з стрільбою лежачи, два штрафних кола. Та виходить на 17 позиції з програшем 2 хвилини 45 секунд. Позначка 18,6 км. Наврат лідер. Бухгалтер плюс 20 секунд. Пансіолома третій плюс 24. Кехва плюс 32. Марчик плюс 32. Ульдаль та Кантафіомає мають по 38 секунд відставання. Шостий вогневий рубіж. Наврат закриває мішені останнім додатковим патроном та виходить разом з Пансіоломою та Ульдалем, які відстрілялися чисто. Кантен Фіомає має один додатковий патрон, але також успішно його закриває. Порядок після стрільби. Наврат перший, Пансіолома другий, Ульдаль третій, Кантафіомає четвертий, Марчик п'ятий, Кехва шостий. Позначка 21,1 км. Ульдаль, Наврат та Пансіолома працюють утрьох разом. На передачі естафети Норвегія перша, Швеція друга, Німеччина третя. На заключному етап виходить Норвегії Кристіансен, Швеції Самуельсен, від Німеччини Зобел. Кантафіомає має програш 18 секунд, де на останньому етапі побіжить за Францію Ерік Перо.
Богдан Борковський передає естафету Дмитру Підручному на 15-й позиції з програшем 3 хвилини 22 секунди. Позначка 23,6 км. Самуельсон, Крістіансен та Зобел працюють разом. Ерік Перо має 10 секунд програшу та поступово скорочує свої відставання. Сьомий вогневий рубіж. Зобел відстрілявся першим, один промах. Крістіансен також має один промах. Самуельсон три промахи. Перо один. Зобел першим закриває мішень додатковим патроном та виходить лідером. За ним одразу закривають Крістіансен та Перо. Самуельсон має 2 на 2. Та уникає штрафного кола і вирушає наздогін за лідерами. Жакомель закриває мішені з додаткових, так само як і Хорінг. І також включається в переслідування. Дмитро Підручний має два додаткових патрона та знаходиться на 15-й позиції. 3 хвилини 47 секунд програшу. Позначка 26,1 км. Тепер Зобел, Крістіансен і Перо працюють разом. Восьмий вогневий рубіж. Вирішальний. Перо стріляє першим, але має два промахи. Зобел один промах. Крістіансен два промахи. Перо закриває всі мішені та виходить лідером, але Крістіансен і Зобел далеко його не відпускають. Самуельсон закриває мішені з одного додатково. Жакомель також обходиться одним додатковим. Перед останнім колом Крістіансен 4 секунди програш, Зобел 8, Самуельсон 9, Жакомель 12. Дмитро Підручний на останньому вогневому рубежі допускається ще двох промахів та виходить 15-тим, маючи 4 хвилини програшу разом із Флорентом Клотом на своє фінішне коло.
На цьому підйомі бачимо, як Крістіансен починає випереджати Перо. Атлети працюють на межі, тренери активно підказують вздовж траси. Самуельсон тримається третім, Зобел четвертий, Джакомель поки що п'ятий. Та на фінішній прямій Крістіансен все ж таки здобуває перемогу для збірної Норвегії. Ерік Перо фінішує другим, Франція сьогодні друга, третя Швеція, четверта Італія, п'ята Німеччина. Шоста фінішує збірна Чехії. Збірна України посідає сьогодні 14-ту позицію. Так, гонка була тяжка, але залиште свої пальчики для коментування на якісь кращі справи. І не потрібно писати різну фігню в коментарях.